Привіт, пам'ятаєте, я вам показала дуже класний прикол. Ще один показую. Якщо хтось не знав, просто так. Беремо оце і для ще одного приколу, ну, йдемо на перший поверх. Другий, друга, три, ще дві я вам покажу. Просто для такого. Беремо оцю флешку, якщо ви не знали, і ставимо от сюди, включаємо і ось таке. Ну, напевно, на якомусь відео в мене було. Напишіть коментарів. Отаке теж красиве. А ну-ка. Ну, красиве. Візьму собі. Вообще, це вообще класно. Просто беремо собі, якщо ви хочете. Ставимо у коробочки. У коробочки. А, это наш одяг. Віддай, тітка. Так. Йдемо ще раз беремо. Ставимо. Все. Отак получилось. А тепер ви не знаєте наші оці штуки? Оце як і оце. Це якась підказка. Оце підходить до десь ось тут. Так, шукаємо отакий квадратик, отакий синій, таке і таке. Так, так. Оце заміщається. Щось типу отакого. Типу, щось типу такого. Тут є якась секретка, типу. Дивіться, на першому поверсі, тобто на третьому поверсі теж є одна секретка, але ви, напевно, її не знаєте. Всі ту секретку знають. Стопудово, що тут щось типу такого. Це дві шафки тут. Чи на другому поверсі, я не знаю, ну коротше. Така підказка у нас є. Виходимо. Кстати, якщо ви не знали всякі прикольчики і мої нові смаки, то дивіться скоріше то відео, яке вам потрібне. Кстати, чому ви не лайкаєте мою таку боку відео, якщо не цікаво показує? Ну, напишіть в коментарі, як я показую, ну, красиво, погано. Ну, некрасиво дуже прям.
Тут, кстати, можна купити отаке. Отакі купальники, такі такі. І ми їх не беремо, нам просто їх треба було. Ну і ще тут є фотоапарат, який безплатний. Отаке, отака водичка, м'ячики, очки, фрукти, щоб фоткатися. І всяке таке. Коротше, якщо ви хочете, собі показала дуже класне місце, там, де, напевно, ви ніколи не були. Знаєте, я догадаюсь, де ви ніколи в житті не були. І оце, це коні вже отака конюшня. Я думаю, там ніхто не був. Я теж навіть там не була, вроді би. Та, я тут не була хіба деколи. І то я бачила якихось там відео. Кстати, тут можна взяти гребінчики, якщо вам треба, і пшикати, щоб було сяяти. Так далі. Тут можна взяти подаруночки. Тут можна взяти одного коника. Тут можна взяти мішки. І навіть шарик свистящий. Можна взяти для нашого мороза. Діда Мороза. Е, прикольно, це просто так клада борода. А наш Дід Мороз настоящий. Коротше, це місце ви точно не були. Точно. Ну, тепер ми йдемо в то місце, там, де я, напевно, що не була. Я. Ну, це ми вчора показували то місце. І я хочу, щоб ви мені підказали, де тут є та, блін, нога маленька. Хто знає, хто не знає. Я не знаю просто. Як вона тут появилась? Ну, вот. Тепер складаємо, тепер кидаємо всі речі. Дивіться, тут є милі тваринки. Я би хотіла забрати оце і оцього. Ну, дуже милі. І ще хотіла в кого забрати би, то це вже в наступному відео я покажу. Ладно, в цьому відео. Йдемо геть? Йдемо додому.
І ми пішли на перший поверх. І кого прийшов подарок сьогодні? Я такого ніколи не бачила. Напевно, когось прийшов Сквідварс. Я думаю. Треба дістати тата і себе. Ну, не себе, а доню. І дивимося. Мама, так не чесно. Що не чесно? Що не чесно? Сестричка має сидіти з нами, а не з вами. Ем. Ха-ха-ха, сестричка, ти собі задумала. Голова кипить. Ха-ха-ха. Це не смішно. Доню, ти куди? Я переборщил? Ти будеш у угол, так. <laughs> Ну чому таке життя? Чому? Ех, треба б все поскладати. Собачки, ви не тут маєте бути. Ви маєте бути на другому поверсі. Що ти таке зробив? Я не хотів. Угол. Не треба. Не треба, треба. Доня, ходи до нас, буду дивитися мультики. Добре. А він йде в угол. Е. Не плакай, не плакай. Ти хоч би собачками побався. Ти не плакай. Добре, мамо. Я зараз буду робити їсти, а хто буде сідати їсти? Я. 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 Беріть вилки. І зараз буде пюрешка для дітей. Уя, пюрешка. Он, він потім подумає над своєю поведінкою і все. Давай. Вставайте, поки я маю ще розложити їсти. Пам'ятаєте, я на ті одній серії показувала, де дістати таку соль. Вообще класно.
Беремо тепер оце горняточко. Тобто перше беремо оце горнятко, потім оце, потім оце, потім оце. Аж потім останнє горнятко. Тепер беремо останню штуку їсти. Ура, їсти! Ура, їсти! Нехай він уже йде. Ходи, синочок, подумай над своєю поведінкою. Йо. Тобто, тьо, подумай. Молодець. А я зроблю такий сок один. Так, на, для того нам треба фруктики. Так. Клубничка, яблучко і ананас. Це всім таке буде. Так, клубничка, яблучко, ананас. Е, ну, давайте заберемо не костюмчик. Давайте заберемо оцю коробочку, а костюмчик поставимо. І оцих собачку заберемо. Так, все. Ну як я же ж... Як то я вже ж... Давайте костюмчики, значить, заберемо. То що мені робити? Просто скажіть, що мені робити? Ну, давайте буде так. Так, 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 так. Ну як? Може, оці всі речі, дивіться, отаку, отаку. Дати не простим людям, а таким дорослим. І все. Ммм, зараз буду їсти.
Нарешті, хоч би так спрацювало. Так, тепер можна нам повторити. Клубничка. Не тільки клубничка, а сик, ананасик і і яблучко. Так, раз. Отаке мені ще моя мама робила, кромі вас. Це буде для доні. Тепер тут клубничка, яблучко, ананас. Все. Отаку каву. Ви теж будете таку каву? Та, мама. Та, та. Я не до вас маленьким. Е, мені каву. От, все. Це така просто молочна кава. Я хочу випити зараз свій сок. М. Я хочу зараз випити свою каву. А я хочу теж випити свою каву. І теж хочу випити свій сок. Ех ви, малишки мої. Зараз ми будемо їсти дуже смачненьке. Типа, оце і оце. Оце і оце. А от малишки будуть їсти не отаке. Малишки будуть їсти бульбу з цибулею. Пауза.